Будьмо уважні. Мир усім.
І духові твоєму. Прокимен, голос осмий. Помолімся і хвалу віддайте Господеві Богу нашому.
Помолімся і хвалу віддайте Господеві Богу нашому. Помолімся і хвалу віддайте Господеві Богу нашому.
Помолімся і хвалу віддайте
Господеві Богу нашому.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі святі вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими, інші засмучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, припилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялись в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, і печерах та ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачав про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалости. Тому й ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса.
Мир тобі.
І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.